Я прибудинкова територія. Тут я робила струмочок, але він заріс, я його сьогодні оброблю, бо я вже всюди покосила, а це в мене залишилася одна діляночка. Ви пам'ятаєте мою місмотрю? Ось вона. Правда, червоні пацьорки, мабуть, птахи склювали. Думали, що це калина чи якась ягода. Це штучний. Не знаю, хто це. А може, впало десь. Ну, коротше кажучи, намисто залишилось, пацьорок немає червоних. Ось так я зрізала. Не зрізала, а підрівняла жимолость. Вона скоро буде цвісти. Ось так я її хочу продовжити далі, щоб вона йшла. Ось така. Не зробила рівний край, мені подобається фігурно, тому щось таке вигадаю далі. Воно підросте трішечки і ще буду різати. Цвітуть мої півники. Їх у мене дуже багато, я їх сюди попересаджувала, бо у дворі вже їм місця немає. Намагалася продавати, але нікому вони не потрібні. Навіть за п'ять гривень кущик, корінець. Тому я давала більше. Не захотіли купувати, тому я висадила сюди. Це, ой, як же ж його, забула. Тю, випало з голови. Ось такі у мене тут. В основному такі кольори. Тут у мене будуть і жовті, і коричневі оці, але вони ще в цьому році не будуть цвісти. Я їх висадила восени, пізно восени. Клени тут посадила, які я рятувала від багатоповерхового будинку, в якому їх різали, біля якого їх різали нещадно тримером. Я їх пересадила, і вони он які великі вимахали. По периметру у мене тут смородина, також фігурний край зроблений. В центрі також іриси. Ну, я ж кажу, у мене їх дуже багато. Це коло з каштанів. Це я сама висаджувала каштани. І донька тут висаджувала, моя друга донька. У мене дві доньки. Ось так. І винесла сюди опунцію. Опунція приживеться будь-де. Вона може давати коріння як, ой, там приклеєно, як з цього, з кінчика, от з цього кінчика, так і з любої, будь-якої частини листочка. Тому я за неї не переживаю, вона мене дістала. У моєму декоративному садочку я як би не проходила, вона завжди, завжди стріляє в мене. Ну, стріляєш, то тут будеш рости. Ось тут я так треба трішечки, бо все-таки мені шкода. Землю я сюди підсипати не хочу, тому що в землі будуть рости бур'яни. А я тут наложила цього картону, поклала.
Камінням, мабуть, оторочу його, щоб прикрити картон. Ну, може, пісочком ще зверху. Тут є пісок, тут є і добриво я їм поклала, і ось воно прямо це було у пательні, сковорідці. І я прямо зі сковорідки її так вивалила з землею. І ось це також було в ємності. А там, де не було, там я поприкривала трішечки. Ну, виживе, він уже повставав, нічого з ним не буде. Він, він виживе в любих екстремальних умовах. Каштанчики які гарні. Люблю каштани, але вони хворіють на протязі літа грибковим захворюванням. Не знаю, може буде, може буду. О, а цей не пішов. Щось ні, він не хоче просинатися. Одненький. А цей гарнюня маленький, а вже такий гарнюня. Так що отак. Ну і покажу цю сторону. Я покосила травку. Ось так наша лісосмуга, так би мовити, від вітру захищає. Ми понасадили дерева тут на, на всьому протязі нашої вулиці. У нас вулиця одностороння. Машин майже немає, тільки сусідські машини їздять. Та зрідка оце, що викачує ями. Ось так наше, наше селище. А, шовковицю покажу. Деякі кажуть, що коли стригти шовковицю, вона не родить. Родить вона, але мізер, звичайно, це моя верба. З поля принесла. Ось гляньте. Я не знаю, які вони будуть, ці ягідки, маленькі чи великі. В цю, в тому році минулому також були ягідки, але я їх не побачила. Мабуть, птахи з'їли. А тут довгі ягідки, дивіться, це якась кольорова, мабуть. Ой, е, не кольорова, а калірована. О, якийсь, мабуть, сорт. Бо довгі такі в неї сережки, пацьорки оці довгі такі. Гляньте, які вони довгі, гарні такі. Не знаю, що буде, побачу. Я стрижу її, оцю гілочку, поки не буду обрізати. Я формую її кульками на горі. Але оця гілочка, вона вибилася. Вона в минулому році вона була якраз, а цей рік вона щось пішла в сторону. Ну, відродить, та я її обріжу. Зараз не буду. Різала траву, залишила маки. Я дуже люблю маки. Чомусь вони сіються через рік, цвітуть через рік. Це польові маки. Це також. Але тут немає жодної ягідки, я не бачу. Також моя кулька, і це кулька, треба їх вирівняти. О, гляньте, скільки тут. Скільки тут ягід. М, побачу, що буде. Червона, чи чорна, чи біла. Ну, це те, що птахи носили, тут також немає. Птахи носили.
І я оце в городі, щоб не викидати, я не люблю викидати рослини, так просто викинути на смітник. Я їх обов'язково кудись притулю. Оце треба все відривати, тому що воно форму, форму можна, може поміняти. А я хочу, щоб були стовпчики такі вгорі з кулькою. Ну, ось і все. Ось так. Ось так. На все добре.